Шукаєте теплий та стильний верхній одяг, але далеко не всі моделі влаштовують якістю. Та й ціни в магазинах взагалі космічні. А Розпакуй TV починає розпродаж. Саме для вас неймовірно тепла та стильна чоловіча дублянка Командор зі знижкою усього від 1499 гривень. Дублянка Командор Преміум – це рішення для впевненого у собі чоловіка. Класичний дизайн, висока якість і надійна фурнітура виглядають дорого та солідно. А базові коричневе та чорне забарвлення впишуться у будь-який гардероб. Щільна екошкіра не боїться забруднень і добре відштовхує воду. Усередині тепле, густе, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть дублянку у міжсезоння, а потім і взимку у сильні морози. А відстібний капюшон і глибокі кишені додадуть ще більшого комфорту. Замовляйте дублянку Командор Преміум за вигідною ціною розпродажу усього від 1499 гривень. Виглядати по-чоловічому стильно та впевнено можливо. Телефонуйте.